Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами малювати милий новорічний зимовий малюночок. Для цього нам знадобиться аркушик будь-який. Я малюватиму в скетчбуці. У мене це скетчбук ес ем ел те. Бажано, щоб тут був акварельний папір саме, тому що сьогодні у нас урок малювання акварелькою. Нам знадобиться олівець. У мене ось такий Faber-Castell звичайний. Клячка, можна брати гумочку, але я беру саме клячку. І лінер або чорна ручка. Але якщо ви берете звичайну чорну ручку, то вона має бути не гелева. У мене це ось такий лінер Мікрон, або, можливо, буду брати ще Edding Line для товстіших ліній. Все у мене нуль три і десь нуль чотири. Так, і, звісно ж, акварелька і пензлики. Це я вже вам покажу в процесі. Ну що ж, давайте починати. А починаємо ми з того, що ми малюємо з вами голову сніговичка. Вона має бути не сильно великою, тому що е, там буде в нас ще капелюшок, шапочка. І ще тут треба зробити нижній кружечок. У нас має бути спочатку два простих кружечки. Ось таких десь приблизно розміру, можна більших, можна менших. Будемо зараз дивитися, як краще зробити. Я не сильно надавлюю на олівчик, вам також раджу, тому що акварельний папір не любить, коли дуже багато на ньому стирають. І це дуже вам раджу якраз малювати дуже легенько, так прям, ніби навіть не торкаючись. Робимо ось такі два кружечки, це наш перший етап. Далі ми будемо з вами вже робити ручки, промальовувати, можна їх зробити гілочками, але в мене вони будуть типу зі снігу, тому що в руці у нас сніговичок буде тримати ялиночку. Так, малюю руку, дві штучки, ось такими просто маленькими лініями. Далі ми будемо робити, тут у нього буде шарфик, тому одразу ось так намічаю ось тут від голови ось такий якийсь прямокутничок. Тут у нас не буде видно цієї частинки, але ми і потім вужче трошки можемо зробити, а, так для краси. Робимо голову, тут у нас буде знову ж таки йти шапочка, зараз покажу вам, як це йде. У нас тут йде голівочка наша, голівонька, і тут йде наша шапочка, тобто у нас частини голови не буде видно, тому що шапочка на неї заходить. І тут якось наша шапка буде йти, ми також потім намітимо все це. Можна взагалі тільце ще більшим зробити, щоб було так прикольніше та об'ємніше, або менше голову, наприклад. Отак от. Тепер давайте вже будемо промальовувати наші детальки, малювати вже обличчя, там, промальовувати детально шарфик та робити вже тільце більш такої форми снігоподібної, а не просто кульки. Ну що ж, починаємо з вами з обличчя, починаємо з носика, він у нас морквинкою. Ви можете придумати своє обличчя, можете повторити за мною, це вже залежить від того, як ви хочете.
Так, ось таким чином у мене буде носик, я там два ока. У мене вони будуть якісь ось такі приблизно. А, отак от. Тепер нам потрібно зробити ротик. Він у мене буде ось такий, і на сніговичок буде показувати язик. Ви, звісно, можете не робити цього, або зробити просто з гудзиків, вони просто з такими рисочками, типу, намальований. Але в мене буде ось так. І тут буде з цієї сторони язичок, наприклад. Приблизно. Зараз ми промалюємо детально очі і побачите, як красиво можна їх оформити. Робимо їх трошечки ширшими, можливо, в цю сторону, тому що тут у нас має ще бути райдушка чорненький і з бліком. Тепер нам потрібно зробити детальки на шарфику. Я роблю це просто ось такими легенькими лініями. Помалюємо типу якусь в'язану текстурку. Потім нам потрібно помалювати доволі складний момент. Там у нас має завертатися, ніби там маленький вузлик. Я роблю просто ось такою лінією довшу частинку, а потім з-під неї буде виходити коротенька. Ось такою дужечкою і виходить коротенько. Тут для вас намітила ось такою лінією, як взагалі ця лінія має йти. Потім малюємо знову полосочки. У мене буде шарфик кольором, як у Гаррі Поттера, тобто буде золото такий бордовий. Ось ручки малюю просто ось такими не сильно великими. Тут я все витираю, тому що я забула, я хотіла зробити тут ялинку. Роблю ялиночку просто ось такими якимись лініями, голочками промальовую її, щоб у нас просто форма має бути ялинки. І рукою, як, руку, яка тримає цю ялинку. Ось таким чином це має виглядати. Далі це вже у нас іде етап удосконалення. Ми робимо форму снігу, малюємо такі сніжні частинки. Вони мають бути ось такими нерівними, такими нібито хмаринками маленькими. І тепер шапочка, будемо її також промальовувати. Роблю ось такий, а, не знаю, таку текстурку, можна сказати, вона м'якенька, якимись такими лініями. Шапочка, тут у мене складочка. Тут я дуже довго думала, як промалювати, але нібито нормально. І ось такими просто лініями робимо. І не забуваємо про помпончик, тому що він дуже буде красиво виглядати в кінці, ви просто побачите, як це буде круто. Але ви можете шапочку направити в іншу сторону, придумати свою, а, і таке подібне. Тепер мені трошечки захотілося удосконалити, там маленьких деталек додати, щічки промалювати, можливо, морквинку на носик, типу текстуру додати, але ми все одно потім в лінері зараз будемо обводити, тому підготуйте лінер. Це один з найпростіших і моїх улюблених етапів, ми просто все по наших контурах обережненько обводимо. Очі, детальки, просто ось так чорною ручкою. Потім перейдемо до акварельки і все. Тому зараз просто обводимо просто по тих лініях, які ми намічали. Зверніть увагу, що знизу я не промальовую кружечок, а одразу роблю сніжок. І гумочкою забираємо все.
Я додала трошки темніших участочків, трошки підмалювала. Сніжочок нам потрібно заповнити водичкою, потім взяти фіолетовий колір та легенько ось так ним заповнити. Просто він має бути дуже світлим. Роблю це саме на голові нашого сніговичка. Додала трошки рожевенького, тепер роблю шарфик. Як я вже казала, в мене буде бордово а, такий охристий, золотистий. Потім я забула про щічки. Не забуваємо про помаранчевий носик, його я роблю помаранчевою акварелькою. Сніжок знизу я роблю більш голубим таким, синім, можна так сказати. Шапочку роблю яскраво червоною, потім додам бордового. Ось цей я цю світленьку частинку також роблю блакитною. Додаю невеличких тіней, просто темнішим кольором. Трошки додаю фіолетового в червоний, виходить такий прям бордовий. Бордовий нам необхідно додати в складочках на нашому капелюшку, також на шарфик, і обов'язково не забуваємо про ялиночку. Для неї нам потрібно змішати чорний плюс зелений колір, можна взяти будь-який зелений, який у вас є, чорний, можна змішати ще складніше, додати до фіолетовий і зафарбовуємо ялиночку. Я лишала ось такі маленькі світленькі елементики для снігу, але потім я його зроблю білим коректором, тому я все зафарбовую. Тепер робимо очі. У мене вони будуть блакитні, не знаю чому, але захотілося блакитні, ви можете хоч рожеві їх зробити. І на цьому, в принципі, майже все. Потім я додаю
Необхідно коректором взяти, додати бліки. У мене це буде звичайний коректор, можна взяти також гуаш. Ось я буду додавати сніжок на ялинці, ось такими невеличкими рисочками. Ось, але вони мають бути трошки товстенькі, різної форми, для того, щоб показати, що це не все-таки ялиночка. Якщо у вас немає коректору, немає гуаші, можна взяти білу ручку, а можна взагалі цього не додавати і взяти, наприклад, білу акварель, якщо у вас є акрил, будь-що біле, що ви маєте. Ось таким чином я профарбовую. Тепер потрібно додати бліки на очі, такі два, але вони, зверніть увагу, мають бути з одної сторони. Бліки на шарфику, ось таким чином. Так, з однієї сторони теж можна робити, можна з різних. Я додала трошки сніжку, але його буде не видно згодом на фоні. От, а також додаю трошки бліків саме на його ручки, на шарфик бажано додати теж, але, як я бачите, не сильно багато. Ось і все. Усім дякую за перегляд і до зустрічі на моєму каналі. Ставте вподобайки, підписуйтеся.